Ти знаєш, для чого маска? Да? Да, да, от будемо виготовляти маски. Це шаблончики обвести тобі треба. Дивися, ти ручкою отак от притримуєш, а тут обводиш. Андрюша, давай ручкою цією притримуй.
Двоє вихованців реабілітаційного центру разом з вихователями роблять маски.
Діти розвивають навички і координації рухів, і дрібної моторики, і навички життєдіяльні, ну, важливі для життя. Це різання, пришивання. Ми їх залучаємо до роботи, деякі види діяльності, які вони можуть зробити, да? Але, звісно, корекція з нашої сторони.
Для пошиття масок використовують бавовну. Тканину приносять з дому працівники центру. Нині мають тридцять п'ять масок. На них намальовані сніжинки, ось такий орнамент і казкові герої.
Відшиваємо вже в час вільний після роботи, тому що робота з дітьми, ну, це вимагає багато часу. Не жаль того часу, якого витрачаєш. Е, на, даже, вам скажу так, входиш в такий, ну, чи азарт, чи як от, що хочеться вже виготовляти, не думаєш, скільки.
Так, тут диви, повертаємося. Давай, розвертайся. Дивись, куди стрілочки. Бачиш прямо, ось так.
Це психологиня Юлія Довженко веде вихованку центру сенсорною доріжкою. За виручені гроші від масок планують купити нову. Ця, каже психологиня, застаріла.
Нова сенсорна доріжка, яка буде вже і ускладнювати для дітей завдання, тому що ці, що є, то дітки на них вже привикли і ну, добре виконують вправи. А ось нові трошки складніші, щоб ми на заняттях в нашій сенсорній кімнаті могли і ускладнювати заняття, ось так.
Сенсорна доріжка розвиває дітей, каже Юлія Довженко.
Дітки будуть розвивати свою тактильну систему. Це пізнання світу, тому що дітки все досліджують на дотик, ось так, і потім їм легше дається і заняття, які проходять в групі.
Сенсорна доріжка коштує від тисячі гривень, каже директорка центру. Пошитих масок продали на півтори тисячі.
У нас вже збільшився попит і, можливо, ми вторгуємо більше коштів, то ми додамо сюди ще там спеціальні сходи для дітей, щоб вони вчилися ходити по сходам. І якщо залишаться гроші, ми можемо вже <laughs> плануємо купити швейну машинку.
Реабілітаційний центр перебуває на балансі міської ради. Щорічно отримує три мільйони сімсот тисяч гривень. Цього, каже, вистачає.
Ми зараз проводимо акцію, це «Щедрий вівторок». Ми готуємося до Дня добрих справ. І от Ми, наприклад, ну, збираємо там гроші, і це ми формуємо у інших благодійників, формуємо культуру благодійності. Фінансують нас, ну, дуже гарно. У нас там, ви ж бачили, гарні ремонти, обладнані всі кімнати. Але от ми хочемо залучити суспільство, що потрібно робити, ну, благодійність. Це вона має бути зараз в пріоритеті. Якби ми написали, що нам от потрібно конкретно, то це було б придбано. Але ми, знаєте, ну, все одно і спонсорів туди, і самі, кажу, всі батьки долучились до цієї акції, ну всі отако, що давайте ми зберемо разом, як ми, це як і соціальна акція.
Шитимуть та продаватимуть маски до першого грудня. Анастасія Ковальова, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.